Оце днями на Росії декілька безпілотників там літали, переполоху наробили. Один впав, наче сам, у Московській області вже. Один чи два впали на нафтобазу в цьому їхньому Туапсе, чи як воно там, чи Туапсе, не знаю. Трохи спалили те все діло. Також була паніка трошки в Пітері, бо туди наче теж щось летіло, там всі літаки терміново розвертали, вивели з тої зони, підняли винищувачі в небо, але потім сказали, що нічого і не було. Кілька слів про всі ці цікаві випадки написав військовий журналіст Сергій Ауслендер. Всі ж пам'ятають історію з танком «Армата», який заглох на Червоній площі під час урочистого заходу. До речі, ця «Армата» – це одна з найбільших потьомкінських деревень російського військовопрому. Так от, згадайте, що вони тоді сказали офіційно. Правильно, вони сказали, це були навчання з евакуації бойової машини, що умовно заглохла. Принцип, що брехати треба якомога нагліше і впевненіше, вигадали давно, і вони ним активно користуються. Тому не треба дивуватися, що весь цей шухер над Петербургом, закриття повітряного простору, винищувачі, які піднялися в повітря, план «Ковьор» – це все теж за офіційним повідомленням було звичайним навчанням. У них немає ППО, вони не в змозі перехоплювати дрони, які невідомо звідки прилетіли і попадали самі по собі, мабуть, через технічні неполадки. Тому все це треба називати маневрами і навчаннями. Але якщо дійде до справжнього масованого удару, наприклад, безпілотниками чи далекобійними ракетами, чи разом, то це вже буде складніше пояснити якимись тренуваннями. Одне слово, захистити небо рашистам поки що не вдається. А от на землі вони намагаються будувати фортифікаційні споруди. От на фото бачите якраз. Збудували. Губернатор Білгородської області або Білгородської Народної Республіки, як кажуть тепер, прозвітував про завершення будівництва засічної межі. Ну, залишимо осторонь розмову про ефективність таких ліній оборони. Напевне, над ними добряче ржуть оператори українських безпілотників, які пролітають в бік Москви, Пітера чи Саратова. Тут цікаво інше, знаєте, от на оцю от засічну межу, на цю от фортифікацію витрачено, за офіційними даними, 10 мільярдів рублів. Що ж ми бачимо на фото? Канаву, заповнену брудною водою. І що там із підмосковною Коломною, куди долетіли якісь НЛО? А головне, при цьому в 2023 році в області Білгородській на будівництво та капремонт шкіл виділили 4,7 мільярди рублів. 10 мільярдів на канаву оцю пішло, а на всі школи, капремонти і будівництва 4,7 мільярда. Угу, віримо. Все-таки, що не кажіть, а от красти в ординців – це щось таке історично-генетичне, щось майже святе. На всьому і скрізь.